У якому стані твій життєвий багаж? Це той багаж, у якому ти несеш спогади, звички, страхи і навіть свої цілі. А прямуючи життя, ти навчаєшся приймати себе такою, яка ти є, зі своїми перевагами і недоліками. Так-так, я теж приймаю свої недоліки. Хоча часом мені не дуже хочеться це робити. Навіть те, що я дуже часто запізнююсь, я теж приймаю. Але нагадаю, що приймати – це не означає не працювати над цим. Я дуже стараюсь цей недолік в собі змінити, хоч і приймаю його. А ще у своєму багажі ти несеш свою прихильність, свій спосіб розв'язання конфліктів. І як я вже казала, що там теж містяться недоліки, і прагнення, і цінності. Але чи знаєш ти, у якому стані цей багаж? З якими труднощами і помилками ти зіткнулася на цьому шляху? Як ти ставишся до себе? Все ж є речі в нашому багажі, які впливають на нашу самооцінку. Події з дитинства точно формують нас як особистість. Звісно, що важливу роль відіграє і сім'я. Це чудово, якщо в тебе було щасливе дитинство і залишилися хороші спогади. Та, на жаль, не всі можуть похвалитись таким досвідом. Загалом всі події і ставлення впливають на наше життя. Від того і формується наше самосприйняття. Ти теж знаєш, що агресія та приниження можуть завдавати глибоких ран. І загоюватися вони можуть дуже-дуже довго. Тому й нам важливо усвідомити всі свої дії. Звісно, що минуле нам уже не змінити. Тому якщо ми зробимо якісь помилки, то варто просто їх прийняти. Дуже важливо отримати життєві уроки, зробити висновки і більше не повторювати тих помилок. Я розумію, що велика кількість проблем і випробувань – це дуже складно. І в ті моменти нам точно не до радості. Але ж давай не зупинятись в боротьбі за щасливим і здоровим життям. Сьогодні Бог каже до тебе особисто: «Доню, можливо, твій багаж занадто тяжкий. Дозволь мені допомогти. Я відновлю твою історію і допоможу пройти цей шлях за планом, який я написав для тебе». Знаєш, немає такої історії, яку Бог не міг би переписати. Стільки прикладів його чуд ми бачимо у Біблії. Авраам був старим, Мойсей заїкався, Рахав була блудницею, Йона був непокірним, Наомі була вдовою, Петро був імпульсивним і темпераментним, Самарянка мала кілька невдалих шлюбів, Закхея ніхто не любив і не поважав, Хома мав сумніви.
Павло, наприклад, мав слабке здоров'я, а Тимофій був дуже сором'язливим. Однак жодне із цих людських обмежень не завадило їм перетворенню, яке Бог здійснив у їх житті. Нині написано дуже багато книг про самооцінку, які пропонують шляхи для її підвищення. Знаєш, з ними можна досягнути особистих цілей. Та ймовірно, що ми зазнаємо невдач у справах, для яких нас створив Бог. Часто ми дуже егоїстично дивимося на наше життя. Ми думаємо, що нам під силу самим все змінити. І хочемо жити для власного задоволення, але не для Бога. Зрозумій, що все, про що ми говорили тут, просто неможливо без Бога. Варто перш за все звернутися до Господа, який допоможе тобі змінитись. Він вирушає з тобою в цю подорож, щоб направляти і підтримувати тебе. Запитай Бога, що тобі робити? Звернись до мудрості Біблії, а не мудрості світу. Будуй своє життя на вічних істинах. І запам'ятай, Бог власноруч створив кожну деталь твого тіла. Він сам визначив твою расу, колір волосся і все інше. Він створив тебе такою, як він сам хотів. Бог створив тебе, і твоє життя має глибокий сенс. Бог знає твою історію і багаж, який ти несеш. Він може зробити його значно легшим. Навіть незалежно від твоїх злетів і падінь, які є теж частиною твоєї подорожі. Насолоджуйся обіцянкою Бога бути завжди поруч. Запроси його в свою життєву подорож, дозволяючи йому переписати твою історію. А тепер дозволь помолитися за тебе. Дорогий Господь, ми просимо Тебе допомогти нести наш багаж. Допоможи нам зрозуміти Твій план щодо нас, а також виконати його в нашому житті. Амінь.